Доброго раночку, всім дуже приємно вас бачити. Сьогодні у нас шосте листопада, понеділок, і ми вже всі по, по роботам. Да? Діти, Матвійчик в садочку, Вікуся в школі, тато у нас вже на роботі, і зараз на роботу збираюся я. Я працюю в другу зміну, сьогодні мені потрібно дещо раніше, тому що я була тиждень на лікарняному і є велика кількість справ, які потрібно вирішити терміново, тому їду раніше. Ну і сьогодні у мене такий навантажений день, тому що у мене шість уроків підряд, в першу, другу зміну виходить до п'яти годин, тому рухаюся на роботу. Усім вам приємного перегляду, дякуємо, що ви до нас доєдналися, залишайтеся. Я сподіваюся, що сьогодні буде щось цікаве. Так що вперед, поїхали!
You wanna know what's beginning of love? You look so high, but you can't see enough. Just find it and take it, don't let regret it.
Да.
Make me your only one.
Що ми більше не
You choose it, don't lose it, don't let confuse it.
Як ти хочеш, я тобі більше довго добре.
Only then you begun.
Як тобі буде простіше вставати. Я тут як хочеш.
Feel like, feel like, feel like that. Feel like, feel like, feel like that. Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that.
М?
Lay your arms and stay with me, baby.
Добре?
Feel like that. Lay your arms around me and stay with me. Feel like that. Lay your arms and stay with me, baby.
Де там ваша кохання?
Drawing a sign. I can't wait to start.
Що будеш? Малювати.
You should call the police.
Бачите, все можна Всім привіт! Сьогодні продовжую знімати. У нас вже сьогодні середа, восьме листопада. В нас дощ і похолодало. Хочу вам показати свій комод зі своїми орхідейками. Тут у мене цвіте лише дикий котик. Він тут ще в мене дорощує. Ой, де це? То бачите? Ось там він у мене. Ось, ось, ось. Бачите, тут дорощує. І ось тут. Зараз. Ось, ось там, ось тут ще один цвітонос. Квітонос. Ось моя нова красунечка. Бачите, відрош... впускає, пробуджує. Ось ця красуня тут, бачите, повним ходом ростить коріння. І ось тут ростить коріння. Вони всі порозкуклювали свої корінці. Ви просто подивіться, яка це краса. Ось тут гляньте, який квітоносик у мене є. І корінь, <laughs> який ростить. Так що да. Ось тут, бачите, які корінчики. Хочу таку трошки. Оп. Так що така тут краса в мене. Ну і тут теж всі все ростять. І там. Я вже зварила Вікусі макарончики. Вона прийде зі школи, буде обідати. Ну, ось яка у нас погода. Вони зараз з класом їдуть в театр на виставу з театра. Тато дівчинки забере її і привезе додому, і вже буде готова, готовий обід її чекати. Ось їде вісім. Моя маршруточка. Я буду одягатись на наступне, бо треба здати документи деякі. Хоча урок у мене набагато пізніше.
Але потрібно збиратися. Так пасмурно, бридко. Уф. Але що зробимо?